Кір'є єлейсон, Христе єлейсон, Кір'є єлейсон, Христе, послухай нас, Христе, вислухай нас, Отче з неба, Боже, змилуйся над нами, Сину Відкупителю світу, Боже, змилуйся над нами, Духу Святий, Боже, змилуйся над нами, Свята Тройці Єдиний Боже, змилуйся над нами, Ісусе, Сину Бога Живого, змилуйся над нами, Ісусе, відблиску слави Отця, змилуйся над нами, Ісусе, сяйво вічного світла, змилуйся над нами, Ісусе, Царю слави, змилуйся над нами, Ісусе, Сонце справедливості, змилуйся над нами, Ісусе, Сину Діви Марії, змилуйся над нами, Ісусе наймиліший, змилуйся над нами, Ісусе придивний, змилуйся над нами, Ісусе, Боже могучий, змилуйся над нами, Ісусе, Отче навіки, змилуйся над нами, Ісусе, предвіснику великого замислу, змилуйся над нами, Ісусе Всемогутній, змилуйся над нами. Ісусе найтерпеливіший, помилуй нас. Ісусе найслухняніший, помилуй нас. Ісусе тихий і смиренний серцем, помилуй нас. Ісусе, покровителю невинності, помилуй нас. Ісусе, люблячий нас, помилуй нас. Ісусе, Боже миру, помилуй нас. Ісусе, подателю життя, помилуй нас. Ісусе, приклади всіх чеснот, помилуй нас. Ісусе, спраглий до наших душ, змилуйся над нами. Ісусе, Боже наш, змилуйся над нами. Ісусе, притулку наш, змилуйся над нами. Ісусе, Отче убогих, змилуйся над нами. Ісусе, скарби вірних, помилуй нас. Ісусе, добрий пастирю, помилуй нас. Ісусе, світло істини, помилуй нас. Ісусе, мудросте предвічна, помилуй нас. Ісусе, доброто безмежна, помилуй нас. Ісусе, доброто й життя наше, помилуй нас. Ісусе, радосте ангелів, помилуй нас. Ісусе, Царю патріархів, помилуй нас. Ісусе, наставнику апостолів, помилуй нас. Ісусе, вчителю євангелістів, змилуйся над нами. Ісусе, мужносте мучеників, змилуйся над нами. Ісусе, світло ісповідників, змилуйся над нами. Ісусе, невинносте дів, змилуйся над нами. Ісусе, короно всіх святих, змилуйся над нами. Будь нам милостивий, прости нам, Ісусе, Будь нам милостивий, вислухай нас, Ісусе, від кожного гріха спаси нас, Ісусе, від всякого зла спаси нас, Ісусе, від Твого гніву спаси нас, Ісусе, від диявольських тенет спаси нас, Ісусе, від духа нечистоти спаси нас, Ісусе, від смерті вічної спаси нас, Ісусе, від непослуху волі Твоїй спаси нас, Ісусе, ради таїнства Твого святого воплочення спаси нас, Ісусе, ради Твого народження спаси нас, Ісусе, ради Твого дитинства спаси нас, Ісусе, ради Твого пресвятого життя спаси нас, Ісусе, ради Твоїх трудів спаси нас, Ісусе, ради страждання в Гетсиманському саду і страстей Твоїх спаси нас, Ісусе. Ради Твого хреста і самотності спаси нас, Ісусе, ради Твого умлівання спаси нас, Ісусе, ради Твоєї смерті й похорону спаси нас, Ісусе, ради Твого воскресіння спаси нас, Ісусе, ради Твого вознесіння спаси нас, Ісусе, ради Пресвятої Євхаристії, встановленої Тобою, спаси нас, Ісусе, ради Твоєї радості спаси нас, Ісусе, ради Твоєї слави спаси нас, Ісусе. Агнче Божий, що береш на себе гріхи світу, вислухай нас, Ісусе. Агнче Божий, що береш на себе гріхи світу, прости нам, Ісусе. Агнче Божий, що береш на себе гріхи світу, помилуй нас, Ісусе. Господи Ісусе Христе, Ти сказав: просіть і дасться вам, шукайте і знайдете, стукайте і відчинять вам. Просимо Тебе, уділи нам почуття Твоєї божественної любови, щоб ми Тебе всім серцем любили і ніколи не переставали Тебе славити. Уділи нам, Господи, палку любов до Твого пресвятого імені, бо Ти ніколи не відмовляєш у своїй опіці тим, кого Ти зміцнюєш у своїй любові, котрий живеш і царюєш во віки віків. Амінь.